Виникло бажання побути. Всім доброго дня, Божих благословінь. І так, ділюсь своїм побудженням зверху. Народ Божий, корінний народ і України, і Європи як цивілізації, і всіх без виключення родоводів, але в межах одного людства. Як це проявити практично? Проявивши практично, що народ Божий, як суб'єкт права і діяч, маючи свою самобутність в Україні, представницький орган корінного народу України, Помісний Собор України. Я з духовним ім'ям, яке мені дано було зверху, Сіон Справедливий, читайте Откровення, чотирнадцяту главу, перший, другий, третій стих. Сьогодні об'являю серед небайдужих громадян України, серед свідомих, обачливих та надійних громадян Європи такий собі ініціативу. Ініціатива. Коли нема в вашій країні, ну беремо Польща, нема закону про корінні народи Польщі, і там не прописано представницький орган корінного народу, то ми, українці, які, наприклад, вимушені мігранти, беремо, самоорганізовуємося, утворюємо там своє козацьке коло і кажемо, ми структуруємо козаків як корінний народ Польщі. І тоді буде видно четвертий гетьманат Польщі нового творення через козаків. Але це один похід. Повертаючись до нас, Україна починається з нас. На що в межах е, всенародної агломерації Триєдиної України по маркеру двохтисячного року державних кордонів України, це те святе місце, та країна добропорядних, де живе один український народ, дбає за нього одна українська нація і відповідає перед е, народом і нацією одна держава. Але корінні народи України – це живе коріння предків наших. І саме через корінні народи і являється світу цьому один родовід в межах України новотворення з величним його і її ім'ям «Дорога життя». Уже з'явився. Е, тепер до нас. Міжнародна толока християн, ця фейсбучна група, вона була утворена давно, але в задумі неба. Тому сьогоднішнього дня я розпочинаю, як громадянин України, інформаційну кампанію е, проєктного спрямування завзятих та відповідальних український шлях. Але в межах всіх без виключення е, країн Європи, навіть тих, які хочуть туди ще війти. Ось такий вимір мій особисто, як Сіон справедливий. Тому народ Божий, е, проявляючи всі крайці і діяльність Помісного собору України, це внутрішнє питання українського народу. Спільна дія корінних народів України в межах всенародної агломерації Триєдиної України за правду, за волю, за щасливу долю. Це Київська служба протоколу корінних народів України. Ну, на хай буде це, мрії збуваються. Але в цій царині, а що разом? Разом по суботам і неділям, регулярно, до перемоги, до проявлення і по честі, і по совісті, і за Божої справедливості суду Божого проявляємо в будинку Верховної Ради України, проявляємо Собор Благословенної України, узгоджуючи, що будемо говорити, про що будемо кликати, про які питання піднімати, але одночасно у Польщі є свій парламент, там збираються корінні народи, в Німеччині свій парламент, там свої Бундестаги збираються свої корінні народи. І таким шляхом ми формуємо золотоверхий формат і межигорські домовленості в межах країни проблеми і межигорські формати золотоверхі домовленості за межами країни. А так, кінець зв'язку. Гарного дня, Божих благословень. Хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. З вами був я, Сіон Справедливий.